Отже, всім доброго здоров'я. Потрібно було викувати деякі невеличкі речі, вигнути, викувати. Ну і прийшлось робити такий маленький із автомобільного тормозного барабана горн. Вийшов він у мене такий розбірний, невеличкий, так як е, кувати великі і часто я не збираюсь, але е, таку річ тримати в гаражі досить непогано. Тобто, коли треба щось викувати, щось зробити, зігнути, можна його зібрати і попрацювати. Отже, сам горн, ніжки, заслонка. Є ще одна повітряна заслонка, яка регулює повітря. Вентилятор, металева гофрована трубка. Вмикаємо. Вентилятор дує, по трубці потік повітря іде досить сильний зараз потік повітря, середній і слабий. Отже, дивіться, дивіться відео, як я його робив. Знайшов такий метал е, товщиною двадцять міліметрів, вирізав з нього квадрат, е, який вставляю е, в тормозний барабан. Е, як вирізати тормозний барабан, я вже показував в попередньому відео ступиці із тормозного барабана. От, знайшов таку гофровану металеву трубку. І вентилятор. Вентилятор, двигун вентилятора трьохфазний, тому запустив його через конденсатор. Приварив цей метал всередину в тормозний барабан і з тройки бляхи зроблю таку ніби коробку із заслонкою. Заслонка буде відкриватись і закриватись. Ось так воно буде розміщено на тормозному барабані. Позначу металеву пластину, де мають бути отвори. Пізніше керном накірню і насверлюю.
Отвори насверлив і сверлом більшого діаметру зроб-, зніму такі ніби фасочки, щоб е, краще і заходило повітря, ну і естетично вигляд кращий. Зроблю такий в блясі такий отвір. Тут буде приварена трубка, е, по якій буде йти потік повітря з вентилятора. Отже, трубку приварив. Ось така конструкція виходить майбутнього горна. Приварив е, до тормозного барабана цю конструкцію. І ось вигляд зверху, вигляд зверху горна. Зробив такі ніжки, підставку. От, заставляю саме серце, саме горно на ніжки. Металеву гофровану трубку підігнав до відповідних розмірів, щоб заходила у вентилятор та заходила на трубку, трубку горна е, подачі повітря. Ось така у мене вийшла конструкція. Е, зробив для двигуна таку підставочку, щоб його можна було двигун поставити в будь-якому місці. Е, цей двигун вентилятора прикручу. Ось так виглядає вентилятор.
І зроблю порядок із дротами, щоб е, був якийсь естетичний вигляд. Ну і щоб током пізніше не вдарило. Отже, попаяв, припаяв конденсатор, визначив напрям двигуна, де сильніший потік повітря. Можна зробити перемикач сильніше, слабше, тобто двигун можна запускати і вправо, і вліво. Потік повітря досить сильний. Я думаю, цього для горна цілком вистачить. Отже, вся, е, конструкцію, всю конструкцію зібрав. Тут заставлю тимчасово цвях, пізніше зроблю щось естетичніше. І попробую, е, який потік повітря. Ну, рукою досить сильний потік повітря. Зараз попробую папір. Занадто сильний потік повітря. Я ще дороблю таку заслоночку. Заслоночку зробив всередину із шайби і приварив до цвяха. Тобто вона відкриває і закриває е, прохід повітря. Е, ну, закриває вона не повністю, тобто чуть-чуть легенький є е, прохід повітря.
Отже, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте на мій блог, посилання у описі про відео. Всім доброго здоров'я!